Чим можна замінити медіатор і чи можна взагалі його замінити? Зараз ми це перевіримо і порівняємо. Я спробую зробити медіатор з пластикової кришки і з бумажного одноразового стаканчику. Все, що нам потрібно, це просто вирізати з цього медіатор. Ось такі два медіатора у мене вийшли. Тепер порівняємо, чи можливо взагалі замінити медіатор і який медіатор буде давати кращий звук. Але перед цим хочу порадити тобі підписатися на мою сторінку, щоб не пропустити ще більше крутезних роликів та класно навчитися грати на гітарі. Ну що я можу сказати? В принципі, ось таким саморобним медіатором можна замінити справжній медіатор. Але для гарного звучання його потрібно добре відполірувати. А ось цей паперовий медіатор звучить дуже прикольно, але з-за того, що він тонкий, неможливо зробити сильну атаку. А звук якого медіатора сподобався тобі? Пиши в коментарях.